Величезний державний борг, він вже з'їдає, в принципі, всі ресурси. У нас, ну, дивіться, Янукович здавав, коли справи на початку дві тисячі чотирнадцятого року, борг був там трошки більше двохсот мільярдів гривень внутрішні облігації, зараз сімсот. Тобто майже сімсот, шістсот сімдесят.
семьсот? То есть мы увеличили практически на пятьсот за это время?
На п'ятсот мільярдів гривень збільшився борг. Ну, дивіться, тут не стільки держава запозичила, скільки це намальований борг. Облігації в статутний капітал Приватбанку, облігації в статутний капітал Нафтогазу України дев'яносто мільярдів, там сто сорок. Облігації, які фонд гарантування отримав, оскільки в нього немає грошей, облігації, які отримали менші банки, Укргазбанк, Ощадбанк України. Якщо все це додати, то половина, але може навіть і більше половини цього збільшення – це намальований борг, тобто не на ринкових засадах. Ну, якби зрозуміліше сказати, якщо б держава звернулася до фінансового ринку запозичити ці гроші, їй би ніхто їх не дав, оскільки їх нема. І борг би не з'явився. Але борг з'явився, тому що держава захотіла, щоб він з'явився отаким чином. Це така схема, вона була розроблена, вона виникла десь от після кризи дві тисячі восьмого — дев'ятого років, і зараз вона існує. Це наповнення статутних капіталів всіх, кому потрібно, державними облігаціями. Не, не, без е, оцінки негативних наслідків. А негативні наслідки величезні, оскільки, ну, хоч, хоча ми говоримо про те, що ринкові, закони ринкової економіки в нас діють викривлено, але от той закон, що якщо зростає державний борг, то суспільство буде очікувати в майбутньому знецінення національної валюти, він продовжує діяти.
Ну да, какие, скажите, это же интересно.
І нічого, ну, він би міг...
То есть объективные экономические законы.
Да, оскільки ми говоримо про те, що є підтримка фінансової системи з боку тіньового сектора, олігархів, там, середнього бізнесу, готівки. Але тіньовий сектор, олігархи, там, ці, вони не будуть погашати державного боргу, і тому відповідним чином цей ризик залишається.